На цьому відео вихованці зразкового дитячого духового оркестру «Смига» виступають у Німеччині, взявши участь у міжнародному молодіжному проєкті «Музика без кордонів». Під час поїздки юні оркестранти, зокрема, взяли участь у святкуванні 800-річчя німецького міста Каменц.
Відкрилися нові такі якісь грані оцього міждержавного, міжнародного спілкування. І справді там лозунг був «Музика без кордонів», і воно, ну, як не органічно вписалося, бо це була не така, знаєте, ну, сугубо конкурсна, там ми там не якісь, а це було просто людяне, отаке живе спілкування через музику, через особисті стосунки.
Наш оркестр долучився до маршу з нагоди 800-річчя міста Кам'янець, і вони йшли 3,5 кілометри більше 2 годин разом з іншими колективами. Це було дуже величезне дійство, де тисячі людей виходили на вулиці, вони зустрічали ці колективи, і кожні 500 метрів на колонки оголошували, що цей оркестр йде з України.
Учасники духового оркестру «Смига» також відвідали з екскурсією місто Дрезден, аквапарк та мали можливість неодноразово виступити перед тамтешньою публікою. Повернувшись днями із п'ятиденної поїздки, вони не приховували емоцій та вражень.
Перш за все, це який-не-який досвід. Емоцій там було багато, бо побачили інші оркестри з інших країн. Перш за все, побачили країну. Ми обмінялися нотами з чеським оркестром, познайомилися, обмінялися контактами, подивилися на їхні інструменти, вони на наші. Ну, досвідом, можна сказати, так обмінялися.
Їхали просто Німеччина, все, ніколи там не були, і все було цікаво побачити, ніколи не грали отак, що з іншими оркестрами, і це все було цікаво.
Я познайомилася із німецькими і чеськими тенористами. Це був дуже вражаючий досвід, оскільки вони позичили, дали нам свої ноти, і ми теж пробували разом з ними грати. На спільних репетиціях ми старалися триматися так разом, і це було дуже чудово.
Перші мої враження про Німеччину акцентовані на Дрездені, на його архітектурі і взагалі на людях, які там живуть.
Багато емоцій, дуже сильно сподобалось, у мене ще такого ніколи не було, чесно. Ну, були тут, а 50-річчя грав. Таке, не сильно. Ну, коли от приїхав в Німеччину, то в мене прямо враження зашкалювали.
Учасники оркестру розповідають, найбільше закордонній публіці сподобався твір «Українські візерунки» у виконанні юних жителів Смизької громади.
Українські візерунки – це наша візитка, як наше оркестру. Ми вже дуже давно граємо цю п'єсу. І, так скажемо, з покоління в покоління переходить вона. І ми вже часто її граємо так для себе, а для інших людей вони бачать її вперше, і через це вона викликає дуже бурні емоції.
Це є, можна так сказати, ну, наше, наше, тільки наше, його ні в кого немає. І, звичайно, всі були в захваті.
А ще на учасників проєкту «Музика без кордонів» чекали спільні репетиції із закордонними оркестрами, де вони спробували грати із різними диригентами.
В одній аурі так знаходили. Це просто зовсім чужі люди, і через музику вони робляться одним колективом, одним духом. Старалися максимально показати наш український і мелос, і що ми граємо. І нам це вдалося, і нас приймали просто на ура. І справді, це емоції просто повно. А стосовно колективу, хочу сказати, що я горжуся.
Багато випускників.
Візит за кордон профінансований здебільшого німецькими партнерами.
І через те, що говорити, обговорювати.
Також долучилися спонсори та батьки.
Насправді наша громадська організація, ну, насправді настільки Наша громадська організація Агенція розвитку громад «Інтонація змін» вже не вперше відправляє молодь на такого роду фестивалі.
Сама ж поїздка стала можливою завдяки міжнародній співпраці.
Але, мабуть, це одна з найкращих поїздок цього року відбулася, тому що ми з 2019 року співпрацюємо з громадською організацією Ост Захсен Вексельт. Це дуже мотивує розвиватися в музиці, а також вивчати іноземну мову.
Також ця поїздка, як зазначають організатори, мала важливу місію – представити Україну та розповісти про вплив війни на життя української молоді. І цей проєкт став прикладом того, як музика може об'єднувати людей навіть попри кордони та відстані.
Наскільки це було потужно, наскільки це було якось так, і воно вилилося у дуже хороший такий результат. Ми приїхали просто задоволені. І дякуємо Богу і всім тим людям, які нам все це допомогли.